Робота – це не тільки гроші, а й дієвий спосіб соціальної реабілітації, необхідної хлопцям, що повернулися зі Сходу. Служба зайнятості – перший помічник у пошуку робочого місця, і до атовців тут ставлення особливе.
У нас запроваджений в центрі зайнятості поіменний моніторинг учасників АТО, які перебувають на обліку, і проводиться постійний контроль з наданням соціальних послуг. Коли звертаються до нас військовослужбовці, звільнені з зони АТО, у нас започатковано запроваджено їх анкетування з метою вивчення потреб в сфері зайнятості для підвищення ефективності надання їм профорієнтаційних послуг.
Пропонують тут і курси цільового призначення, здійснюють індивідуальний підхід та супровід військовослужбовця навіть після отримання роботи – перші півроку. Перевіряють і роботодавців на дотримання обіцяних умов праці. Роботу хлопці знаходять у різних сферах, здебільшого це робочі професії та сільське господарство. Щоправда, за досить невелику зарплату.
Лише 3% вакансій, які є на сьогоднішній день, пропонують заробітну плату вище, ніж середній рівень у регіоні. Якщо взяти, наприклад, середня заробітна плата на одну вакансію, яка у нас є, вона десь складає 1900 гривень. А допомога по безробіттю, які отримують наші військовослужбовці, учасники АТО, в середньому 2,5 тисячі. І от дуже важко фахівцю знайти мотивацію до пошуку роботи.
Залучають колишніх військовиків і до тимчасових робіт. Перший такий досвід мали Чернігівський і Борзнянський райони. Але не все так просто.
Звичайно, є упередженість, адже всі із засобів масової інформації, вони ну, бояться взяти людину, яка ще недавно була в зоні бойових дій, сьогодні вона прийшла і їй потрібна ще психологічна реабілітація. Але для цього ми робимо все, щоб у нас проводяться спеціальні заходи для такої категорії наших безробітних. Це і інформаційні семінари, ярмарки вакансій, тренінги з психологічної підтримки.
У тому числі допомагають хлопцям відкрити свою справу. Це навчання, допомога в написанні бізнес-плану та видача одноразової фінансової допомоги в розмірі річної виплати по безробіттю.
Сфери реалізації бізнес-планів різноманітні. Це і надання побутових послуг, торгівля, це і обслуговування та ремонт автотранспортних засобів, бджільництво. Є у нас люди займаються, взяли таку допомогу на Такий вид діяльності, вирощення та реалізація сільськогосподарської продукції, ну і багато іншого.
Тільки в цьому році 14 військовиків відкрили свою справу. Олександр Шевченко говорить, працювати на когось і не планував. Ще до війни намагався відкрити книгарню. Запевняє, це не мрія, а необхідність.
Була спочатку ідея, ще довоєнна, да, але, ну, прийшов, не було фінансів. Вирішив звернутися, ну, бо знав, що там є програма якраз там написання, ну, навчають, як писати бізнес-план, да, і під це видають фінанси. Ну, тобто треба захиститись, видають фінанси, певно. Ну, тобто те, що тобі мали виплатити за рік, виплачували фактично одразу. А чому б не спробувати? Пішов, написав, пронавчався, написав, отримав гроші. Все.
Паралельно займається і видавництвом газети. Каже, справа збиткова, але благородна. Хтось же має цим займатись.
Видавати газету якби мене наштовхнула знову-таки та війна, да, я бачив ту ситуацію, яка там була з пресою, засоби масової інформації на тій території, да, от, де я не міг знайти там, коли ми приїжджали там в міста, да, вже начебто звільнені, я не міг знайти взагалі української преси.
Допомагають в центрах зайнятості і тим, хто і без військового минулого не може знайти роботу. Наприклад, Василь Шавлюк влаштувався в тролейбусне управління контролером. Щоправда, хотів за професією – водієм. Але й на тому, каже, спасибі. Цілих півроку йому довелось чекати на роботу через судимість.
С 11 января я стал на биржу. Вот. И с 11 по 3 августа находился на бирже труда. Вот. Куда меня не отправляли по моей специальности, везде меня говорят: вот вы судимый, ранее судим, извините.
Загалом тільки в цьому році за допомоги обласного центру зайнятості роботу знайшов 181 військовослужбовець, 14 відкрили свою справу.